Андрій Гулий-Гуленко брав участь у Першій світовій війні, отримав 3 поранення, був звільнений за станом здоров'я у званні штабс-капітана, нагороджений орденом Святого Георгія. У 1917 році пристав на бік борців за незалежність України, брав участь у вуличних боях проти кацапів у Києві. В 1918 році в Катеринославі став начальником Катеринославського коша дієвої армії УНР. У 1919 році б'ється проти військ Нестора Махна і отамана Григор'єва. Наступного року загони Гулого-Гуленка приєдналися до військ Омеляновича Павленка, які виривалися з трикутника смерті. Згодом він очолює Запорізьку дивізію, яка відзначилася під час штурму Вознесенська. Далі не пристав на пропозицію Петлюри здатися в полон Пілсудському, зібрав групу повстанців, прорвав більшовицький фронт і здійснив партизанський рейд на південь Київщини, але був поранений і переправлений у Румунію. Після лікування очолив Бессарабську групу у другому зимовому поході. В 1922 році, після поразки Тютюнника, перейшов на підпільну роботу в Одесі, проте в липні був заарештований чекістами і в 1929 році розстріляний, похований на Московії.